Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні у випуску ми поговоримо про багато тем. Звичайно ж, тема номер один – це теніс. В ці дні в американському Індіан Велсі проходить мегатурнір, одночасно і чоловічий мастерс, і жіночий тисячник. Турнір, який ще неофіційно називають п'ятим гренслемом сезону. Звичайно ж, насамперед нас цікавить жіночий турнір, де в основному раунді були заявлені чотири українські тенісистки. Також поговоримо про україно-американські стосунки. Останнім часом вони непрості, і так вийшло, чи так співпало, але на цьому турнірі українські тенісистки зіграли уже аж чотири матчі проти американок. І, забігаючи наперед, скажу, що це ще не межа. Також була одна ледь не шпигунська історія, адже одну з українських тенісисток майже депортували зі Сполучених Штатів Америки. Про все це говоримо далі. Тож чотири українки стартували з основного раунду, хоча могло бути і більше, адже Юлія Стародубцева та Дар'я Снігур розпочинали свій шлях з кваліфікації, але, на жаль, кваліфікацію вони не подолали. Тож, як завжди, Марта Костюк, Еліна Світоліна, Даяна Ястремська та Ангеліна Калініна. Причому Костюк та Світоліна сіяні на цьому турнірі, відповідно, перший раунд одну шістдесят четверту фіналу пропускали. А от Ястремська та Калініна розпочинали свій шлях саме з першого раунду. Спочатку поговоримо про Даяну Ястремську, адже ще до старту турніру було два питання по Даяні. Ну, по-перше, на попередньому турнірі нагадаю, що Ястремська брала медичні тайм-аути через дискомфорт у правому плечі, в плечі подаючої руки. І відповідно ж виникало питання, як вона буде подавати на турнірі в Індіан Велсі. Візуально, по крайній мірі, виглядало так, що на прийомі вона була більш агресивнішою, ніж на подачі. Ну і саме Даяну Ястремську зачепила в деякій мірі шпигунська історія. По прильоту в аеропорту з'ясувалося, що хтось через Інтерпол подав заяву до Сполучених Штатів Америки на те, що Ястремська загубила паспорт та візу, хоча насправді вони були при ній. Доки всі ці речі з'ясовувались, цілих чотири години Ястремська перебувала в аеропорту в поліцейському відділку. Підсумку ж Даяні таки дозволили в'їзд до Сполучених Штатів Америки, але що цікаво, так і не з'ясували, хто ж подав цю заяву. Ну а зараз, власне, до тенісу. Ястремська в першому раунді грала не проти американки, а проти китаянки Юе Юань, шістдесят восьмої ракетки світу. Це була перша очна зустріч тенісисток. Загалом за матч у Ястремської лише сорок три відсотки влучання першої подачі. А матч розпочинався саме на подачі українки і розпочинався з п'ятнадцять сорок, тобто з труднощів. І на той момент трішки тривожно було щодо підсумкового результату. Але загалом Даяна і той гейм виграла, і загалом переконливо забрала першу партію шість два. Причому, ще раз повторюю, максимально агресивно діяла саме на прийомі, багато ударів на виліт у виконанні української тенісистки. Частенько Юань просто після подачі стояла і дивилася, як Ястремська пробиває на виліт.
Друга партія також розпочиналася на подачі українки. І тут уже переконливо один нуль, причому бере свою подачу під нуль. Але за рахунку один один вперше в матчі Юань робить брейк та вперше в матчі лідирує по рахунку. Тим не менше, Ястремська миттєво вмикається і на подачі Юань рахунок нуль сорок. Потрійний брейкпойнт для українки. Але всі ці три брейкпойнти китаянка відігрує. І лише з шостого брейкпойнту Ястремська таки брейк зробила та зрівняла рахунок два два. Тим не менше, на це витратила дуже багато сил і відразу ж програла свою подачу два три. Але знайшла таки в собі сили зрівняти рахунок чотири чотири, після чого ще й виграла два гейми поспіль і забрала партію шість чотири. Годину двадцять шість Даяні знадобилося для того, щоб таки подолати стартовий раунд шість два, шість чотири. У Ангеліни Калініної в першому раунді було справжнісіньке дежавю. Рік тому на Indian Wells дві тисячі двадцять чотири в першому раунді Калініна грала проти італійки Лучії Бронцетті, і в двох сетах українка програла. Рік тенісистки між собою не грали. І от Indian Wells дві тисячі двадцять п'ять знову перший раунд і знову ця Бронцетті, і знову поразка українки в двох сетах. Тож прикрим було це дежавю. На початку турніру було доволі таки вітряно та прохолодно. Зокрема, Ангеліна на свій матч проти італійки вийшла навіть додатково одягнутою. А вітерець, треба сказати, м'яч та й підхоплював. В деяких ситуаціях, якби вітру не було, м'яч би навряд чи полетів в аут, а так летів. Хоча при цьому розуміємо, що обидві тенісистки були в однакових умовах. Обидва сети в цьому матчі розвивалися за дещо схожим сценарієм. Спочатку все доволі таки непогано для українки, а потім трішки підсідала. Єдине, що незрозуміло в якому плані – фізичному чи емоційному. У першій партії тенісистки до рахунку два два тримали свої подачі, після чого Бронцетті, захистивши свою, відразу зробила брейк та повела уже чотири два. Але Ангеліна миттєво вмикається та робить брейк у відповідь три чотири, щоправда відразу ж програє і свою подачу, зробивши в деякій мірі подарунок супротивниці, адже на брейкпойнті Бронцетті Калініна виконала подвійну помилку. Підсумку за рахунку п'ять три Бронцетті вже вийшла подавати на сет, але і тут Калініна вмикається та робить брейк, а на своїй подачі ще й сорок нуль має. Я думаю, всі думали, що зараз точно стане п'ять п'ять, але не стало. В підсумку чотири шість. Ангеліна ось цей майже виграний гейм підсумку програла. Так засмутилася, що навіть пішла після цього переодягнулася. В другій партії, до речі, також були своєрідні прояви дежавю. Також до рахунку два два тенісистки тримали свою подачу, а потім першою брейк робить саме українка та, захистивши свою подачу, лідирує вже чотири два. Щоправда, за рахунку чотири три на подачі Ангеліни рахунок нуль сорок, мега критичний.
Але Ангеліна з цієї ситуації виходить, як то кажуть, сухою з води, оскільки виграє чотири розіграші поспіль та захищає свою подачу п'ять три. Здавалось би, ось цей емоційний момент надасть сил Ангеліні, але з п'ять три в підсумку на п'ять сім. Калініна програє чотири гейми поспіль. Так, в боротьбі, але все ж таки програє. Загалом за матч чимало дещо авантюрних вкорочених м'ячів робила Ангеліна, і, можливо, якби вітру не було, м'яч би перелітав сітку, а так частенько в сітку влучав. Тож за дві години дванадцять хвилин ось цей доволі таки рівний матч Ангеліна програє чотири шість, п'ять сім. Між іншим, це вже п'ята поразка за останні шість матчів для Ангеліни. Серія не найкраща. Переходимо до україно-американських протистоянь на Indian Wells. Перший свій матч проти американок грала Марта Костюк. В одній тридцять другій фіналу її супротивницею була сто сьома ракетка світу, двадцятирічна американська шульга Робін Монтгомері. Тенісистка специфічна, оскільки два місяці ніде не з'являлася, востаннє грала ще на Australian Open. Це була перша очна зустріч тенісисток, і це завжди цікаво та інтригуюче. За двадцять сім хвилин перший сет за Костюк шість один. У супротивниці навіть не було жодного брейкпойнту. А от в другому сеті у Монтгомері не те що брейкпойнти, вона навіть брейк зробила. Щоправда, перший брейк зробила українка, повівши два один. Але Монтгомері зрівняла два два, після чого свою подачу ще й взяла під нуль та повела три два. Невже розпочинається камбек? Але ніякого камбеку не було, оскільки чотири наступні гейми за українкою. В них вона, до речі, програла лише два розіграші. Не скаже, що це було тренування, але переконлива перемога українки за годину дванадцять, шість один, шість три. До речі, в цьому матчі Костюк не зробила жодної подвійної помилки. Таке трапляється нечасто. Тож в україно-американських протистояннях рахунок став один нуль. А після матчу Еліни Світоліної рахунок уже стає два нуль. У супротивницях Еліни була сорок перша ракетка світу, двадцятирічна американка Ешлін Крюгер. Сама Світоліна, до речі, після матчу сказала, що як для першого поєдинку це була серйозна супротивниця. Нагадаю, що у Крюгер в цьому сезоні навіть уже є фінал п'ятисотника. Це була перша очна зустріч тенісисток. Світоліна так само, як і Костюк, перший сет переконливо виграє шість один за двадцять три хвилини. У супротивниці навіть не було жодного брейкпойнту. А от другий сет – це були справжні американські гірки. Оскільки в ньому тенісистки то по черзі брали свою подачу, то обмінювалися брейками. В підсумку рахунок дістався аж до п'ять п'ять. За нього подавала Еліна і нуль сорок на її подачі. І хоча один розіграш таки виграла, але в підсумку гейм програла. А це вже було небезпечно, оскільки відповідно за рахунку шість п'ять американка вийшла подавати на сет. Але і тут тенденція була збережена – брейк від Світоліної і шість шість. А це означає тай-брейк. На жаль, третій випуск поспіль відзначаємо невдалі дії українок на тайбрейках. Він був бойовим, на ньому навіть у Світоліної було два матчпойнти, один з яких на подачі, але жоден з них не реалізований. І в підсумку цей бойовий тайбрейк Світоліна програла вісім десять.
Третій сет розпочинався на подачі американки, і Світоліна тут відразу береться за справу, зробивши брейк, захищає свою подачу та виривається в рахунку два нуль. В підсумку лідирувала аж п'ять один, тобто спроб та шансів для того, щоб закрити матч, вистачало. Перший, власне, за цього рахунку на подачі американки. Аж чотири матчпойнти у Світоліної, жоден не реалізований. Нічого, за рахунку п'ять два вийшла уже сама подавати на матч. І тут також було два матчпойнти, і також не реалізовані. В деяких ситуаціях відчувалося, що хоче якомога швидше таки цей матч завершити, тому дещо поспішала. В одному з епізодів далеко пробила в аут. Але за рахунку три п'ять, коли подавала американка, Світоліна, заробивши матчпойнт, таки його реалізовує. Загалом дев'ятий матчпойнт це був уже. Тобто реалізація не найкраща, але добре, що позитивна. шість один, шість сім, шість три. Ось такий непростий матч для Еліни, але вихід в наступний раунд є. Даяна Ястремська в одній тридцять другій фіналу грала не проти американки, а проти представниці Тунісу Онс Жабер, тридцять другої ракетки світу. Це була перша очна зустріч тенісисток. По поведінці Жабер на корті часто можна робити висновки наперед, яким буде матч, чи то бойовим, чи то, можливо, Жабер буде махати на все рукою. Так от в першому сеті була неймовірна боротьба, а в другому було махання рукою. Поєдинок розпочинався на подачі Ястремської, і Жабер відразу робить брейк. Якби захистила свою подачу та повела два нуль, можливо, все по-іншому завершилося. Але Ястремська відразу ж робила брейк у відповідь один один. А за рахунку чотири три ще один брейк та відповідно за рахунку п'ять три вже виходить подавати на сет. Але подаючи на сет, за рахунку тридцять тридцять Ястремська пробиває в сітку і відповідно брейкпойнти у супротивниці. Але цього разу брейку не було, оскільки в підсумку сет залишився за Ястремською шість три. Друга партія розпочиналася на подачі представниці Тунісу. Кілька класних прийомів на виліт від українки, і вона робить брейк, а на своїй подачі ще й має сорок нуль. Майже два нуль, але майже, як то кажуть, не рахується, оскільки то подвійна помилка, то разок пробила в сітку, то в аут, і уже сорок сорок Жабер за цю ситуацію чіпляється, і Жабер в цій ситуації робить брейк один один. Але це був останній виграний гейм в цьому матчі від Жабер, оскільки п'ять поспіль геймів виграє українка. В деяких ситуаціях дійсно Жабер відчувалося, що махнула рукою на все. шість три, шість один за годину одинадцять. Ось такий швидкий матч проти доволі таки серйозної супротивниці у Даяни. І вона виходить до наступного раунду. Тож всі три українки подолали стадію однієї тридцять другої фіналу і, відповідно, гуртачком вийшли до однієї шістнадцятої. Огляд цього раунду розпочинаємо з Даяни Ястремської. Вона грала не проти американки, а проти польки Іги Швьонтек. Знову ця Швьонтек. Нагадаю, Швьонтек захищає титул в Індіан Велсі, ну і нагадаю, що саме від Швьонтек Ястремська програла на попередньому турнірі, на якому виступала, в Дубаї. З Бубликом програла п'ять сім, нуль шість.
На жаль, цього разу також не обійшлося без бублика, причому дуже-дуже великого, оскільки стартові десять геймів матчу виграє представниця Польщі шість нуль, чотири нуль. Ось так матч не встиг розпочатися, а вже майже завершився. Хоча при цьому, насправді, як це не дивно буде звучати, боротьби вистачало. Наприклад, в першому сеті Швьонтек жодного гейму не виграла під нуль. Матч розпочинався на подачі українки, брейк то Швьонтек зробила, але лише з четвертого брейкпойнту. А на подачах супротивниці були конкурентні рахунки то тридцять тридцять, то сорок сорок, тобто боротьби вистачало, але дрібнички та помилки, власне, призвели до ось такого рахунку. Поступаючись в другій партії нуль чотири, Ястремська нарешті виграла перший гейм, в підсумку матч вона програла нуль шість, два шість. Тож далі говоримо лише про україно-американське протистояння. Марта Костюк в одній шістнадцятій фіналу грала проти американки Керолайн Долхайт, сімдесят третьої ракетки світу. Хоча тут насправді могла бути і іспанка Паула Бадоса, але Бадоса знялася зі змагань через проблеми зі здоров'ям. Тож Долхайт один нуль за очними зустрічами вигравала Костюк. Тенісистки важкувато входили в матч, було багато помилок, як на подачі, так і на прийомі, був навіть обмін брейками, але в підсумку з брейком лідирувала Костюк три один. П'ятий гейм першої партії був ключовим в першому сеті. За рахунку три один подавала Костюк і нуль сорок на її подачі. Три брейкпойнти у американки. Але Костюк витримала та повела чотири один. Долхайт пропускалася доволі таки простих помилок і сама собі кричала, чому такі прості помилки ти робиш. В підсумку першу партію Костюк виграла шість три, причому коли подавала на сет, подала під нуль. Другий сет розпочався з того, що тенісистки виграли свої гейми один один, після чого Марта робить брейк та лідирує два один. Діяла переконливо, навіть дещо пресингувала супротивницю, зокрема, вибігала агресивно до сітки. І Долхайт не впоралася, пробивала в аут. В підсумку Марта захистила всі свої подачі та виграла загалом поєдинок двічі по шість три за годину сорок чотири. Тож в україно-американських протистояннях рахунок став уже три нуль. Еліна Світоліна в одній шістнадцятій фіналу грала проти харизматичної американки Даніель Колінс, чотирнадцятої ракетки світу. Колінс, якій зараз потрібно виходити на певний пік форми, адже найближчим часом їй потрібно буде захищати два трофеї. За очними зустрічами лідирували саме американка два нуль. Поєдинок розпочинався на подачі Колінс, вона взяла свою подачу один нуль, а на подачі Світоліної рахунок нуль тридцять. І в цей момент Колінс пробиває по лінії, навіть трибуни уже почали святкувати, що зараз стане рахунок нуль сорок, але мікроскопічний аут. І замість нуль сорок рахунок стає п'ятнадцять тридцять. Можливо, якби рахунок став нуль сорок, матч би по-іншому завершився. А так він завершився перемогою Світоліної. Еліна витримала, за рахунку два два навіть під нуль зробила брейк та загалом впевнено забрала першу партію шість два.
А другий сет Еліна розпочинає феноменально, чотири нуль лідирує. Щоправда, пам'ятаємо, в попередньому раунді були труднощі з доведенням діла до завершення. І тут також ці труднощі виникли. За рахунку п'ять два Світоліна вийшла подавати на матч, але в цьому геймі допускає, зокрема, дві подвійні помилки, одна з яких на брейкпойнті супротивниці, тобто подарунок, і рахунок уже стає п'ять три. Після чого Колінз захищає свою подачу під нуль, це уже п'ять чотири. За цього рахунку Еліна знову виходить подавати на матч. Рахунок конкурентний тридцять тридцять, але Еліна заробляє перший матчпойнт і неймовірно кричить. Цей матчпойнт вона ейсом впевнено реалізовує. шість два, шість чотири за годину двадцять один перемога Еліни Світоліної. Рахунок в україно-американських протистояннях став чотири нуль. Тож дві українки вийшли до однієї восьмої фіналу. Але і це ще ж не все. Річ у тім, що в одній восьмій фіналу Еліна Світоліна буде знову грати проти американки, цього разу четвертої ракетки світу Джесіки Пегули. Пегули, яка, нагадаю, нещодавно взяла двісті п'ятдесятник в Остіні. Чим це все діло завершиться та хто взагалі виграє Indian Wells, про це ми обов'язково поговоримо. Тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!